Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот вісімдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот двадцять три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. одинадцять, шістнадцять, сім, тридцять чотири, двадцять дев'ять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот тринадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок шість, три, дев'ять, п'ятдесят два, тридцять дев'ять, п'ятдесят вісім, шістдесят два, п'ятдесят три, тридцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять, дев'ятнадцять, сорок дев'ять, сімдесят два, п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят п'ять, тридцять два, п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот шістдесят шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, чотири, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, чотири, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!